Вітаю вас, мої маленькі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте оченята і нумо слухать казочки від бабусі Олі. А сьогодні я вам прочитаю казочку про язикату Хвеську. Нема гірше того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки ж почує, зараз же роздзвонить по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенько, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна, я вам тільки. А самі ж знаєте, якщо це знає двоє людей, то це можуть знати і всі. А кума почула, та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік та жінка, Петро і Хвеська. І гарна ж жінка була Хвеська, всім гарна, і працьовита, та тільки на язик швидка, що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто що хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, та ніщо ж не допомагає. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. От і думає він, як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона ж по всьому селу рознесе. От що його робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити жінку від такої поганої звички. Та й гроші, щоб не пропали. А то взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. Другого дня Петро поїхав на базар. Купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, повернув до річки та й витяг з ятерів та з верші рибу, а зайця вкинув в вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс, порозкидав попід кущами, а бублики взяв та почіпляв на груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою, він і каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приткнулася там риба, назбираємо». А Хвеська каже: що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба? А вже ж буває, каже Петро, здається, сьогодні ліс погідний, то може й назбираємо риби. Ось ходімо лиш. Хвеська не вірить, але все ж пішла. Приходять в ліс. Коли там то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже: а що, Хвесько, не казав я тобі?
Оце диво, говорить вона, і родилася, і хрестилася, а такого дива ще не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходімо лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або в вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи ти здурів, каже Хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці в верші ловилися? Не видано, отже ти й риби в лісі не бачила. А є же, ходімо лиш, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, а ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська й кричить: чоловіче, чоловіче, чи ти бачиш, бублики на груші висять? Тю, та бачу, каже чоловік, то й що? Та як же так бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він, а то, мабуть, бублейна хмара йшла, та й зачепила ліс, оце й зосталися бублики. Здивувалася Хвеська. Ну, добре, ну ми ж, чоловіче, тоді струшувати. Струсили, позбирали, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягує другий, нема. Тоді тягне вершу, аж ній заєць. Ох ти ж моя ненько, аж скрикнула Хвеська, заєць у верші. І родилася, і хрестилася, а такого не бачила. Ну і що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходімо лиш додому, а то вже пізно. Взяли вони того зайця, приходять додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий? Такого ніколи не бачила. Риба в лісі, заєць в верші, бублики на груші. Хе, це ще нічого, каже Петро. От що диво, що я сьогодні й гроші знайшов. Та ну, їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось витягає він ті гроші. Отепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо як економ довідається, то зараз віднімеш. От, каже жінка, як же він довідається? Я нікому не скажу. Гляди ж но, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди як довідаються, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська добре так серйозно говорить, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, а що то таке? Хвеська питається, я піду та й подивлюся. Ой, не дивись та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська, та ну то, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, що більше не вкрав. Ой, лишенько, побіжу ж я до куми Меланки та розкажу. Та так і схопилася з місця. Ой, та не ходи краще, та сиди вдома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе і мене з'їсть.
Хвеська послухалася та й пішла. Але й не йметься їй, і терпить вона, і крутиться, але не каже нічого. Про ті гроші мовчить, і так терпіла день чи два, і крутило її, а далі таки не втерпіла, як таки про своє щастя не розказати. І побігла вона до куми Меланки. Прибігла, добрий день сказала, сіла. Сидить. Хочеться сказати, боїться. А далі: горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи до свята, так нема за що. А кума Меланка й собі, що правда, то правда, кумасі, я й кажу. А Хвеська не дає їй доказати, та й зараз своє. Ну, та, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі. А як то так, питається кума Меланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ой, кумасю, не знаю, як і казати. Та кажіть, ну, кажіть, мовляє кума Меланка. Та не знаю, як і казати, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, та я все одно, що стіна, сказала Меланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я вам тільки, та глядіть же, нікому, нікому про це і слова. Та й далі пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та й до куми Пріськи. Ой, кумочки, чи ви чули? Та й пішло по селу. А тут свято трапилося. Кума Пріська пішла до куми Марини, а не вже й є кума Явдоха, то так, що вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось з Хвеською і добре таки на неї нагримав. Вона тоді: стривай же такий сякий, коли так, і побіжала, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними. І все. Ото день чи два проминуло, кличуть Петра до контори, до економа. Той на нього зараз як мокрим рядном. Ану, кажи, такий сякий, ти знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як же ж не знаходив? Все село про це говоре. Он твоя жінка бігає, там всім розказує. Та що ж, пане, що моя жінка каже? А моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема наплете. Та так чи не так, каже економ, ану покликати сюди жінку. Ото зараз по ту Хвеську приводять, питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже панночку, знайшов. А що, питається тоді економ у Петра? Бачиш? Та що ж, каже той, вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було. Ну і коли ж це було, питається економ у Хвеськи. Коли? Саме тоді, як ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. Та що далі кажеш?
Питається Петро. Еге що, тепер уже не обжешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і вершу заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете, нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Еге, коли і як. Саме тоді увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чому мене водили по селу, питається економ. Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питається, то казатиму. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. А як розлютився економ, як крикне: "Ах ти ж така сяка, як ти мені смієш таке казати? Візьміть її добряче хльосту надавайте, щоб казна чого не базікала". Тут Петро заступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. От економ подумав, подумав, справді дурна, взяв та й відпустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська з Петром. Він собі сміється в вуса, а вона й носа похнюпала, розчопала, що вклепалась. Прийшли додому, вона вплач. Так ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінка моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай нікому дурним язиком, то нічого і не буде. А тепер не серця, та давай помиримось. От вони й помирилися. І гарно зажили. Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла. Ось так може бути, коли тріпаєш своїм язиком. А ви лягайте, малятка, закривайте оченята. Спокійної вам ночі.